Цей ключ нам надав ОЗСП «Азов» і конкретно Ілля Самойленко, це командир Азову. І він заховав цей універсальний ключик від наручників на той випадок, якщо його візьмуть в полон, і він зміг би спробувати втекти або допомогти комусь з своїх побратимів. Ми знаємо, що 2 місяці вони тримали Азовсталь, і коли їм наказали все ж таки скласти зброю, росіяни не знайшли цей ключик в протезі.
Ми виявили там от саме ті історії, от які б точно не були почути. І ці люди, вони справжні герої. От герої, завдяки яким оця локальна перемога робить можливою глобальну перемогу. Зустрілися з працівниками музичної школи, які вночі там в Димері розстрілювали просто за косий погляд. Вони вночі перебігали з дому до власне цієї музичної школи і виносили інструменти, щоб їх не пограбували, щоб дітям було пізніше на чому грати.
Деякі люди називають це кристали часу, така метафора створилась. Я для себе обрав термін ДНК часу, в якому ми живемо, щоб найкраще зрозуміти, можна порівняти це з тим, коли в бурштині знаходять комах через мільйони років. Така форма подачі, вона в деякому сенсі відповідає цьому вічному.